Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA, і сьогодні ми розглянемо годинник для шульги у версії Fashion. Але якщо дуже хочеться, його можна надягнути і правша. Все ж таки це справа смаку, мова йде про годинник від бренду SEVENFRIDAY. Це чоловіча механіка з автопідзаводом, в її основі механізм Miyota вісімдесят два п'ятнадцять, який забезпечує запас ходу на сорок годин, корпус квадратний, а базовий водозахист у тридцять метрів. Його довжина сорок сім міліметрів, а ширина сорок сім і шість міліметрів. Використаний матеріал нержавіюча сталь з покриттям пі ві ді. пі ві ді робить виріб більш стійким до механічних пошкоджень ззовні, до стирань і подряпин, що загалом дозволяє зберегти первісний вигляд протягом щонайменш десяти-п'ятнадцяти років. За кольорами маємо темні, у циферблаті присутні нотки чорного і темно-коричневого, індикація аналогова з арабськими цифрами, скло сапфірове, відображення часу побудоване на обертових дисках, які розділені на години та хвилини. На задній кришці продубльована назва виробника, артикул і тип механізму, вказано водозахист, параметри розміру. Незвичайно виглядає нанесена мапа з позначками геолокації. Зокрема, там відображено дизайн і концепт, штаб-квартира SEVENFRIDAY у Цюриху, фабрика збирання, Гонконг, механізм, Японія. До речі, досить цікаво, що SEVENFRIDAY позиціонує себе як глобальний бренд стилю життя, котрий створює годинники, окуляри, одяг та аксесуари, які натхнені індустріальним стилем для людей по всьому світу, що живуть кожного дня так, ніби це п'ятниця. Тобто ви зрозумієте весь сенс, якщо перекладете назву буквально. У тижні сім днів і кожен із них п'ятниця. Бренд вважає, що його шанувальники полюбляють кидати виклик загальноприйнятим нормам відповідно власних переконань, мрій та досвіду. Слоган SEVENFRIDAY «Покажи мені, а не кажи мені». Вся команда декларує простий рецепт, емоційне замість раціонального, дія замість слів, творчість замість беззаперечних стандартів. Хоча в асортименті домінують годинники для чоловіків, на жіночій руці творчість SEVENFRIDAY виглядатиме не менш ефектно, та й взагалі їх можна віднести до сегменту унісекс. Кожна колекція наручних годинників SEVENFRIDAY має буквене позначення P-Series, M-SERIES, Q-Series, V-Series, W-Series і S-Series. Це зроблено для виділення особливостей. В розглянутому нами випадку M означає відсилання до вигляду старих радіоприймачів або елементів турбіни. До прикладу, S-колекція підкорює прозорим скелетом годинника. V-Series зручна швидкою системою зміни ремінців.
На те, що годинник підходить для шульги, вказує незвичне розташування головки підзаводу. Вона отримала своє місце з лівого боку, і це полегшує процедуру підзаводу. Ось, до речі, топ фактів, які ви могли не знати про подібні наручні аксесуари. Шульги можуть носити годинники на правій руці. Крім нетрадиційного місця головки підзаводу, на лівій стороні корпусу можуть бути розміщені і кнопки управління хронографом. Перші годинники для шульги з'явилися в світі в тисяча дев'ятсот сороковому році. Не обов'язково бути шульгою, той, хто полюбляє експерименти, може відчути на собі, як це час в іншому напрямку. Ми відчуваємо, що сьогодні ми відкрили для вас багато нового про годинники для шульги. Тож приходьте до мережі магазинів DEKA та побачте SEVENFRIDAY наживо. Він того вартий. На цьому поки все. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами в світі годинників разом із DEKA.